В ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Христос рождається, славімо Христа, любі молільники, браття, сестри, любі наші спільночани, всі, хто зараз з нами молиться вечором нашу спільну молитву. Всіх, всіх запрошуємо до спільного служіння, до спільної молитви, до достойного і правильного посіщення в Дусі Святому, де ми всі збираємося, де ми всі молимося, де ми всі віримо в те, що наша молитва, вона не є просто молитва, яка просто промовляється нами, вона має віру, вона має надію, вона має любов. Ми скеровуємо свою молитву до свого любого Творця, хочемо і дуже прагнемо, щоб кожне наше слово, материнське, батьківське, дитяче, старече, все одно воно має то місце перед Богом, і ми всі разом активно, активно додаючись, поширюючи нашу молитву, розміщуючи нашу молитву на своїх сторінках, у Фейсбуці, поширюючи у різних групах молитовних, ми тим самим ширимо Боже Слово, дякуємо Йому за те, що Господь напроваджує нас, націлює, дає нам нагоду в тій великій, глибокій вірі зростати. Тому дякуємо нашим героям, дякуємо нашим захисникам, дякуємо нашим сьогодні особливо енергетикам, які роблять все можливе і надможливе. Дякуємо всім органам місцевого самоврядування в нашій, нашому проводу держави, які стараються забезпечити всім можливим і надможливим поміччю для того, щоб ми мали певні моменти того перебування. Я вже не говорю про комфорт, я говорю про ту, ту життєву необхідну річ, яка потрібна для кожної людини, яка мешкає в селі чи в місті. А це все дуже і дуже важливо в теперішній час, особливо зимовий період, де ми маємо багато моментів чи морозу, холоду, снігу. Всі стараємося, всі працюють, ці служби задіяні. І дай Боже, щоб кожен на своєму місці виконував сумлінно покладено на нього обов'язки. Дай, Господи, щоб ми плекали наших дітей, нашу молодь. Багато речей хочеться не раз промовити і сказати, але, повірте, на все не вистачає не то що часу. Напевне, кожен повинен для себе прийняти висновки, але дуже прошу сьогодні підтримати особливо наших дітей, Всіх, хто сьогодні залишається вдома по різних обставинах, але дуже прошу, не занедбуйте ці речі, пильнуйте ці речі, займайтеся підготовкою і навчанням, освітою, самоосвітою, бо дуже важливо, щоб оця система в світі, яка зараз існує, вона дуже часто <clears throat> має для мене особисто дуже багато викликів, і це є моя суб'єктивна думка, але я дуже прошу Бога, щоб ми змінилися, щоб ми не знищували народи, щоб ми не знищували нації, щоб ми насправді були думаючим вільним народом, щоб ми розуміли, що багато моментів у суспільному житті, у світі, у світі темряви, вони зроблені не для того, щоб розвивалася молодь, діти, а навпаки, щоб вона деградувала. І це все я бачу навіть коли відвідуючи з йорданським благословінням наші сім'ї і родини, дуже часто, коли ти заходиш додому, ти бачиш, що вдома є дитина, нехай цій дитині шість, вісім, десять, дванадцять років, дуже часто її відірвати від телефона, чи від планшета, чи від комп'ютера дуже тяжко. Дуже мало бачу, щоб діти були на санках. Дуже часто не бачу, щоб діти каталися десь, ковзалися, що інше, що інше, що проводили і спортивно себе підковували. Дуже рідко <laughs> бачу, щоб ця дитина вдома читала книжку, а навпаки вона грає якісь незрозумілі для мене ігри і так далі. Я не хочу це коментувати, я озвучую те, що я бачу. І тому я дуже зараз прошу Бога і батьків, але знову ж таки і батькам раджу працювати над собою, тому що бачу, що деградуємо, дорогі браті і сестри, тому маємо десь зупинити це, і навіть ці випробування сьогодні, та війна, чи той ковід тоді, чи зараз, власне, оці випробування, якісь певні тимчасові, погодні, вони, напевне, є для того, щоб ми організувалися, щоб ми думали, щоб ми поплекали, щоб ми підтримували один одного. І тому, власне, де є тільки нагода, стараємося бути добрим прикладом, стараємося вміти показати, підказати, супроводити, допомогти, бути поруч, і тоді ми зможемо дуже багато речей пройти спільно і бути тим добрим прикладом один для одного. Зокрема, теж це стосується і церкви, структури, релігії і так далі, спільноти. Тобто всі ці речі, вони підтримують, вони доповнюють, вони пов'язані одні з одними. Тому все це воєдино дуже часто відображається потім на кожному з нас, з покоління в покоління. Тому дуже прошу кожного, підтримуйте добрі починання, підтримуйте мудрих і порядних людей, підтримуйте добрі приклади і десь маємо себе до обов'язку. Тому дякую Богові і всім, хто долучається сьогодні до ще одного дня, де ми мали служіння в парафії, де ми відвідували вірних з йорданським благословінням, де ми продовжуємо стукати у ті двері сердець кожного. І тому запрошую всіх до спільної нашої вервиці. Запрошую для того, щоб ми поширювали і ширили Боже Слово у своїх домівках через читання спільно Біблії у родинах, через спільні молитви, як мінімум вечірні, які десь родина збирається разом. І навіть коли ми сіли до вечері вечором всі разом і маємо таку добру практику, то перед прийняттям тої їжі важливо сказати коротке слово, важливо <clears throat> промовити молитву, нехай навіть своїми словами. Але це важливо, це єднає і творить ту єдність сім'ї і родини, бо з цього все починається. Тому молимося зараз разом і дякуємо за те, що ми стали тою молитовною родиною. <coughs> Слава тобі, Господи, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, <clears throat> несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасення, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас, за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, і що говорив через пророків, в єдину святу Соборну Апостольську Церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, в святій вірі утвердив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і свято... Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, <clears throat> нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш перший десяток всі разом. Будьмо активні. Знаю, що сьогодні Господь дозволив, ми маємо більше світла, більше тої енергії. Дай Боже, щоб ми подякували за те Богові і тим, хто долучається, воїнам, енергетикам, всім, хто, всім службам, які роблять все можливе. Тому в першому десятку обов'язково прославляємо ім'я Господнє і рухаємо один одного, добавляємося до молитви, запрошуємо. Не забуваємо, що час молитви – це і час, коли Господь дозволяє нам покаятися, примиритися і час навернутися на Божу любов, на Божу правду. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш другий десяток, молитва благодарення, подяки за всі Богом благословенні дари, які Господь дарує для нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за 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 нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, <clears throat> але визволи нас від лукавого. Молімося наш третій десяток, молитва за наше воїнство, за всіх наших хлопців, дівчат, що на передовій, за поранених і полонених, пропавших, за всіх, хто сьогодні дома на відпочинку, чи на реабілітації, чи у відпустці, чи демобілізований, молимося за всіх наших воїнів від часу, коли розпочалася війна. Молимося за кожного. Нехай Господь прийме наше моління, поблагословить усіх вірних, дарує кожному герою, кожній сім'ї і родині, усіх наших воїнів ту кріпость, ту впевненість, ту велику віру і ту велику підтримку. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося <clears throat> наш четвертий десяток, наша молитва за родини, за сім'ї, молитва за всіх достойних, віруючих людей, які вірують у Господа. Молимося за навернення грішників, молимося за благословіння для наших уродинників, які моляться разом з нами. Знаю, що моляться, молимося за уродинницю пані Марію, яка сьогодні має день народження. Ми вітаємо, дякуємо за дар вашого життя. Молимося, зокрема, теж так само за слугу Божу Марію і теж дякуємо з нагоди уродин за дар вашого життя. Молимося за уродинника Івана і Петра. Це теж наші молільники, дай Боже благословіння, це наші воїни, які теж сьогодні мають ту добру нагоду. Тому, власне, дякуємо Богові і нехай Господь покріпить усіх на силах і благословить в здоров'ї, в спасінні. Молимося за всіх наших дітей, молодь, старше і молодше покоління. Молимося щиро за подорожуючих і тих, що в чужині. Молимося за всіх вірних, які сьогодні знову разом з нами на молитві і просять, і благають про милосердя і про опіку Господню. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 <clears throat> Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь у всі душі до неба, головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. Не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося. Наш п'ятий десяток, наша спільна молитва за наше власне намірення, про яке ми молимося. Молимося про єднання, молимося про всіх українців. Згадуємо сьогодні в молитві і душі спочилих, які переставилися у вічне життя. Згадуємо за наших загиблих героїв і просимо і благаємо для них благословіння. Молимося у вічний спокій за убієнних в часі війни, усіх за душі в чистилищі, абортовані ненароджені діти, кожному, хто переставився у вічне життя, вічна усім пам'ять. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 <clears throat> Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, Покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі, Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення всемогучого Бога Отця, Сина, Святого Духа, нехай зійде і буде разом з вами. Любі молільники, хвала Богові, щоби знову зустрілися разом в молитві, і знову велика кількість людей молиться вервицю, співаючи і прославляючи Господа, Пречисту Діву. Пам'ятаємо, що завтра неділя, пам'ятаємо, що кожна віруюча людина має найперше не просто мати бажання, але знайти той час і ту глибоку віру в своєму серці і спішити на спільну святу літургію, на недільне прославлення Господа, де ми збираємося разом, бо цей день є важливим днем для християнина, для віруючої людини, коли вона приходить і стає перед обличчям Господнім. Хтось мене запитував колись, не пам'ятаю, отче, чому так важлива неділя? Бо каже Господь до нас, і ви теж воскреснете у Воскресінні останній день. І саме в тому Воскресінні ми прославляємо Ісусове Воскресіння, Боже Воскресіння, яке відбулося, власне, першого дня в тижні. А перший день в тижні – це є неділя. І, власне, ця неділя для нас є важлива, бо саме Спаситель воскрес із мертвих і відкупив кожного з нас від первородного гріха. І ми, йдучи до Господа, славимо Його ім'я. І тому важливо для нас, віруючих християн, шанувати той день, збиратися разом, не дивитися ні на кого і ні на що, а знаходити той час і великій вірі, надії й любові приходити до Господа. Тому чекаю на ваші молитовні наміри. Чекаю на молитовні наміри на місяць січень чи на інші наміри, які маєте, в оздоровленні, в зціленні, в подяці, в прославленні, в перепрошенні. Намірів є дуже багато. І тому дякую вам за те, що ви складаєте їх і просите Господа про велике милосердя. Дякую за підтримку, яку кожнодневно ви робите як молитовно, так видимо чи невидимо, підтримку матеріальну, підтримку візуальну.
Підтримку нашим воїнам, підтримку нашим потребуючим, перестарілим, одиноким, хворим чи прикутим до ліжка. А це надзвичайно важливо. З понеділка ми знову продовжуємо поміч і продовжуємо відправляти і допомагати, розвозити поміч тим, хто є в потребі, хто їде на передову, хто хворий, хто немічний, хто прикутий, хто одинокий. Стараємося допомагати в тихій молитві і в тихій помочі кожного. А вам велика дяка за те, що підтримуєте і допомагаєте. Всім бажаю спокійної, мирної ночі. Христос рождається.